Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і в цьому відео я розберу матчі англійської прем'єр-ліги, які пройдуть у цю суботу, та один матч цієї п'ятниці. Обов'язково напишіть свої думки по матчах англійської прем'єр-ліги в коментарях, і в кінці відео зможете порівняти свої думки з моїми. Переходимо до матчу п'ятниці. Розпочнемо ми саме з матчу Лутон Евертон. Я взяв цей матч, оскільки він важливий максимально для Лутона. Евертон собі уже забезпечив прописку в англійській прем'єр-лізі на наступний сезон, а ось Лутон разом із Бернлі та Ноттінгемом вирішують, хто з цих трьох команд залишиться на наступний сезон в англійській прем'єр-лізі. Важливо зауважити, що Лутон уже перемагав Евертон в цьому сезоні. На виїзді вони це зробили з рахунком два один, але тоді в Евертона відверто йшла досить невдала серія матчів, а ось Лутон навпаки досить гарно себе почували та впевнено забивали з матчу в матч. Також хочу відмітити, що в Евертона зараз чудова форма, але вибуло декілька гравців основи, серед яких і наш захисник Миколенко. Він грає одну з ключових ролей при захисті Евертона, тому можна очікувати в цьому матчі, що на його позиції будуть провали. В першу чергу я очікую, що Лутон буде грати з позиції сили, і зважаючи на те, що команда зараз налаштована на те, щоб кинути всі сили на те, щоб залишитись в А П Л, то можна, в принципі, очікувати тут, що Лутон справді може і перемогти. Я пропоную розглянути індивідуальний тотал Лутона більше одного, там коефіцієнт не дуже високий, але ну, гол Лутона – це те, що мало би відбуватися. Також пропоную розглянути один ікс плюс тотал більше півтора, оскільки Евертон зараз має чудову результативність, можна очікувати на те, що Евертон зможе забити в ворота Лутона. Лутон буде все ж більше грати агресивно, відкрито та може пропустити. Також можна і розглянути обмін голами, або можна взяти і фору нульову на Лутон, що у випадку нічиї дасть як мінімум повернення. Я все ж схильний ставити на команди, які вмотивовані в таких матчах, аніж, наприклад, на гол Евертона, які, ну, в принципі, вже не вмотивовані, вони свої питання вирішили, вони мають втрати у стартовому складі, ну і, в принципі, напрягатись їм уже так дуже і не потрібно. А ось у Лутону ця перемога потрібна, і це варто брати до уваги, адже команда у випадку, якщо вони не переможуть Евертона, або хоча б одне очко не візьмуть проти Евертона, то в наступних матчах там ще серйозніші суперники, і навряд чи вони зможуть зацепитися за а, цей шанс залишитися в А П Л. Ну і загалом все йде до того, що Бернлі і Лутон все ж вилетять, тому що в Ноттінгем Форест Календар дещо приємніший, але все ж не будемо забігати наперед, розбираємо ті матчі, які у нас є на даний момент. Також в п'ятницю буде декілька цікавих матчів, які я розберу у своєму телеграм-каналі. Зараз у мене чудова прохідність в телеграмі, це все абсолютно безкоштовно, можете приєднатись за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат з українським ком'юніті, ви завжди можете зайти абсолютно безкоштовно, обговорити матчі, ставки та колективно вибрати якісь максимально впевнені варіанти. Це чудово працює. Звісно, коли ти з однодумцями рухаєшся, рухатись значно легше в цій справі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, а ми переходимо до матчів суботи. Першим матчем суботи буде Арсенал Борнмут, і Борнмут показує досить гарну гру. Зараз у них чудова форма. В принципі, можна очікувати на гол Борнмута на виїзді, але оскільки Арсенал бореться за чемпіонство, вони випустили вперед Сіті, можна сказати, ну теоретично, тому що в Сіті ще є гра в запасі, та тим не менше, я очікую, що Арсенал в цьому матчі максимально сконцентровано підійде до цієї зустрічі і все ж переможе досить впевнено свого суперника. Але я все ж хочу взяти цей матч в лайві, оскільки фора мінус півтора оцінюється коефіцієнтом всього один п'ятдесят п'ять, і перед матчем так взагалі цей коефіцієнт буде ще нижчим, а Борнмут, ну, вони не є вже аж такою слабкою командою, і вони, в принципі, можуть забити ворота Арсенала, та зараз Арсенал в перших таймах максимально тисне на свого суперника і вже в першому таймі забиває ворота свого суперника. Це ми бачили навіть в матчі проти Тоттенхема, де було забито три м'ячі в ворота Шпор. Зараз Борнмут також переважно провалюється в перших таймах, тому на перший тайм до матчу я розглядаю фору мінус один на Арсенал в першому таймі, а також на два голи. Просто загальний тотал більше півтора в першому таймі. Очікую, що Арсенал уже з перших хвилин почне тиснути ворота Борнмута, і навіть якщо Борнмут зможе забити в першому таймі, то Арсенал відквитає і два м'ячі будуть. Саме такі варіанти я розглядаю на цей матч. А якщо говорити про загальний прогноз, який я готовий дати на цю зустріч, то це перемога Арсенала та тотал менше чотирьох з половиною. Арсенал навряд чи пропустить більше голу, і все ж тут ну, не буде, наприклад, такого рахунку, як чотири один чи п'ять один, тому що Арсенал консервативно ставиться до таких матчів, і ми могли бачити в матчі проти Тоттенхема, що вони перемагали з рахунком три нуль, і на другий тайм ну, вийшли практично без атак. Значно слабше вони атакували в другому таймі, і навіть заміни були сконцентровані на те, щоб утримувати результат. Тому думаю, що і в цьому матчі так само буде два нуль в першому таймі, і, можливо, ще третій гол залетить десь в другому таймі, можливо, ще гол від Борнмута та тотал більше чотирьох з половиною не відбудеться. Тому перемога Арсенала та тотал менше чотирьох з половиною – це мій прогноз на цю зустріч. Наступний матч Бернлі Ньюкасл. Здавалося би, що Ньюкасл мав би як мінімум не програти і можна було би взяти ікс два та тотал більше двох з половиною, або обмін голами та тотал більше двох з половиною, але Ньюкасл на виїзді жахливі результати демонструє. Ньюкасл в цьому сезоні це чисто домашня команда. Якщо ми відкриваємо їх в домашні матчі, ми бачимо чудову форму, чудові результати, а ось на виїзді це просто жах. І саме через це Ньюкасл не знаходиться в зоні Єврокубків, і зараз вони борються з Манчестером за шосту позицію, яка, скоріш за все, дасть змогу грати в Лізі Європи, а не Лізі конференцій. А про це я говорив в попередніх відео, то тим не менш, оскільки Бернлі знаходиться в зоні вильоту, я очікую максимальної такої зосередженості від команди. Вона може забивати ворота свого суперника і, в принципі, можна розглянути тут індивідуальний тотал Бернлі більше одного. До матчу такий варіант можна брати, але ну, щоб не було такого, що це просто зайде на повернення. Я візьму індивідуальний тотал Бернлі більше одного, але багато туди заряджати не буду. Та в лайві хочу подивитися на гру команд та тоді вже приймати більш детальне рішення. Це, в принципі, буде логічно, якщо команди тут обміняються голами з тоталом більше двох з половиною. Але зважаючи на те, що Бернлі може забити в першому таймі, до прикладу, і закритися, то якщо подивитися на показники Ньюкасла на виїзді, то мені здається, що, можливо, Ньюкасл і не заб'є, якщо вони пропустять першими. Таке може трапитись взагалі без проблем. І команда, яка вилітає, вона максимально вмотивована на те, щоб не вилетіти. І це потрібно брати до уваги, адже до кінця сезону залишилось всього три тури. Також в цю суботу є матч Брентфорд-Фулхем, який я просто пропускаю, тому що обидві команди закріпились всередині турнірної таблиці, і, в принципі, ніякої турнірної мотивації немає. І в таких матчах, в принципі, можна ставити на команду, яка грає вдома, наприклад, фору нульову на Брентфорд, але я не буду цього робити, тому що є багато більш цікавіших матчів. До прикладу, як Шеффілд Юнайтед, Ноттінгем Форест. Шеффілд уже точно вилітають з А П Л, і так, команда може гримнути дверима, може потягнути за собою Ноттінгем Форест, але Ноттінгем Форест має, ну, непогані показники. Якщо говорити про команду, яка може потенційно вилетіти, то вони найбільше заслуговують на те, щоб залишитись в А П Л. Так воно буде чи ні, ну це ми побачимо, але зважаючи на те, що Шеффілд вже вилетів, Ноттінгем має оцей матч проти явного аутсайдера ліги, де вони можуть сміливо брати три очки і майже на сімдесят відсотків гарантувати собі прописку в А П Л і на наступний сезон. Ну, тут команда буде рвати. Букмекер також на це очікує. Коефіцієнти впали з один дев'яносто п'ять до один сімдесят на перемогу Ноттінгем Форест.
І зважаючи на те, що Шеффілд може зіграти відкрито, я очікую на перемогу Ноттінгем Форест і на два голи від Ноттінгем. В принципі, гол від Шеффілда можна прогнозувати, тому що вони точно не будуть такими хлопчиками для биття, а й забирайте три очки просто так. Вони досить характерна команда, спробують потягнути Ноттінгем Форест з собою на дно, можливо, навіть заб'ють в цьому матчі. Але я очікую перемогу Ноттінгема і два голи Ноттінгема. Все ж кінцеву ставку на цей матч ви зможете побачити в телеграм-каналі. Я думаю, що буду брати перемогу Ноттінгема одинаром і в експрес, візьму якийсь невеличкий експрес. Ноттінгем більше півтора, напевно, що візьму. Це все буде в телеграм-каналі, а ми переходимо до останнього матчу. Манчестер Сіті Вулверхемптон. І перед цим хочу зазначити, що в англійському чемпіоншипі останній тур є цікаві матчі: Іпсвіч Хаддерсфілд, Бірмінгем Норвіч, Вестбромвіч Престон та багато інших матчів, де буде вирішуватися доля багатьох команд, і я обов'язково хочу на них зайти. І оскільки ці матчі будуть о чотирнадцятій тридцять повністю всі разом проходити, можливо, навіть якийсь експрес складу. Тому підписуйтесь на Телеграм, щоб і це не пропустити. Стосовно матчу Манчестер Сіті Вулверхемптон, історія зустрічі говорить нам про те, що варто очікувати тотал більше в цьому матчі. Вулверхемптон досить часто забиває ворота Манчестер Сіті. В цьому сезоні Вулверхемптон вдома переміг Ман Сіті, тому Ман Сіті буде на характері пробувати закривати Вулверхемптон, але варто зауважити, що Вулверхемптон вже не вмотивовані, у них турнірне положення давним-давно закрите, вони точно не вилітають, але ну, залишаються всередині турнірної таблиці, це їх в принципі влаштовує з тими перебудовами, які у них були в цьому сезоні, це для них чудовий результат. Звісно, Вулверхемптон – це та команда, яка на контратаках може спіймати Манчестер Сіті. Я буду брати обидві заб'ють та тотал більше двох з половиною на цей матч за гарний коефіцієнт, а основна моя ставка буде на фору мінус півтора на Манчестер Сіті. Думаю, що Манчестер Сіті спробує максимально впевнено перемогти в цьому матчі, але це буде не основна ставка на цей день. Ставка дня точно буде на інший матч, в якому я буду максимально впевнений, а тут я не максимально впевнений, тому що коефіцієнт занадто низький для того, щоб так заходити, але ми можемо очікувати, що в матчі буде тотал більше двох з половиною, можливо, буде гол Вулверхемптона, а також Манчестер Сіті переможе приблизно в два, можливо, в три м'ячі. Також можна розглянути індивідуальний тотал Ман Сіті більше двох з половиною. Часто Манчестер Сіті забиває три м'ячі в ворота Вулверхемптона, особливо в домашніх матчах. Ну, загалом, цей матч це не для того, щоб на ньому заробити, тому що коефіцієнти дуже низькі.
Але ось такі думки я вам озвучу по цьому матчі. А також інші матчі суботи зможете побачити в новому відео на YouTube. Окремо я запишу відео по інших матчах, а також всі матчі будуть і у телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково. Пишіть коментарі, з якими матчами ви погоджуєтесь, з якими ні. Ну і всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.